Всім привітики, друзі! Гарного дня вівторка, сонячного при температурі двадцять вісім градусів на сьогодні в нас. Пишіть в коментарях, яка у вас погода. Сьогодні поїхала до магазину, була зустріч по ходу, було, був маркет, зайшла трішки скупитися. Так, що я тут прикупила, вам поділюся з вами. Халву купила ось такий шматочок. Тут халва з какао, соняшникова. За вагу, так, коштує двадцять три гривні шістдесят копійок. І, і тут є чек на ній. Зараз скажу, якою вагою. двісті сімдесят дві грами. Так, халва. Далі кокосова стружка. Кокосова стружка сорок грам вагою. За ціною двадцять дві гривні сорок дев'ять копійок. Е, скупившися, пішла на зупинку, перейти дорогу і зразу зупинка. Перейшла дорогу, сіла на зупинці і сидю, чекаю свою маршрутку, немає. Приходить дівчина така років тридцять, питає, яка маршрутка йде їй на район, який треба, я їй відповіла, а сама стою й думаю, чого ж моєї маршрутки немає. Підходить друга жінка, знайома з нашого району, і каже, а ви що тут робите? Кажу, чекаю маршрут чи тролейбусна. Каже, тролейбуси тут не стають, тут тільки маршрутки. Йдіть на наступну зупинку або верніться на одну назад. От так. Так що пішла на наступну зупинку, пропустила дві маршрут, дві, два тих, що мені треба, транспорти, і, коротше. Так, суп гороховий купила в брикетах, друзі, двадцять одна гривня сімдесят вісім копійок. Не знаю, який, буду пробувати. Якщо такий, як в радянські часи, то буде смачно. Добавимо ще реберець туди копчених і буде смачно. Так, вермішель швидкого приготування тринадцять сімдесят вісім. Так, ось така вермішель, не знаю, я ніколи не брала. Зі смаком курки вагою по шістдесят грамів. Тут вона йде. Так, дві пачки отакі. Так, желе взяла. Желе я ж не можу устояти. Желе тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. <laughs> Ось таке красиве, не знаю, яке за смаком. Ну, поки захолоне дома, поки зроблю, то буде дуже довго. Я хочу зараз, тому взяла желе ось таке. Ой, комедія.
Так, желешка, желешка. Пудра цукрова, друзі, пудра цукрова. Так, двісті грамові пачечки, двадцять гривень вісімдесят вісім копійок за дві пачечки, десять сорок чотири одна. Ціна дуже гарна, мене влаштувала. Зараз там акція на неї. Е, так, ось така пудра. У мене вже закінчується, лишилась там третя частина пачки. Дома пробувала збивати з цукру сама. Не те, друзі, не те, що не кажіть, а не те. Так не збивається на пудру. Так, пудру сказала. Людей було капець у маркеті. Всі корзинами, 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 корзинами. Заходжу в супермаркет туди, жіночка взяла пусту корзину, а я по сторонам роздивляюся, в який мені відділ зайти. Вона каже, корзина при вході там, а я кажу, мені корзина не потрібна. Покупець також, як і я. Так, топінг взяла малиновий, не знаю, який він, сімнадцять сорок дев'ять, буду пробувати. Я його перелью в бутилочку з носиком, у мене є бутилочка пуста, випарена, сухенька, чистенька, там є носик зручний і буду користуватися. Може, і тут я, я ще не відкривала її, сто сорок грам вагою. Попробую для морозива, для прикрашання тортів, нехай буде. Скоро почнуться вишня, малина, то й будемо свої свій готувати. Так, карамельки взяла кавові, то є для Вови, він такі полюбляє. Кавові цукерки дуже смачні, отакі кругленькі, кому попадуться, беріть, дуже смачно. Рецепт дуже смачний, мені подобається. Так, цукерки тридцять вісім тридцять чотири. Тут заважили, а вага яка? Зараз гляну. А вага е, хе-хе-хе. двісті тридцять грам. двісті тридцять грам вагою. Цукор ванільний десять п'ятдесят. десять п'ятдесят, десять грам вагою. У мене тут шість пачечок, а може п'ять, не знаю. Ні, шість, наче шість брала. Отакий цукор ось. Так, далі я купила, друзі, лаваш грузинський з кропом і з часником, який як пух. Бачите? Хрусткий і м'який. Не могла пройти мимо, не могла стояти. Пекти, звичайно, п'ять хвилин же ж воно колотиться, десять печеться, але так пахло, що я не могла пройти мимо, розумієте? І тому купила. Ну, Це там випікають у маркеті під наглядом покупців, можете прозоро все бачити, як м'ясо переробляють, як випічка проходить, як переробляють курятину. Все це на очах у людей. Прозоро, все прозоро. Вони вдіті в, в своїй спецодежді, перчатки защитні такі, і голова покрита, і на ногах все закрито, так що так. Отака, отака смакота. З борщем зараз наїмся і буде смачно. Хто хоче борщу з лавашом, часником і скропом, заходьте, всіх пригощаю. Так, думаю, піду ще ж я по цьому, по тому ряду, де миючі, там мильнорильні всякі, пройдуся. Пройшлася, купила там краску собі отакого кольору. Що скажете? Буду отака красуня. Коли буду, не знаю, тому що це купила, щоб була про запас. Так, крем-фарба коштує сорок дев'ять шістдесят. Недорога, але я хочу сказати, що такі крем-фарби недорогі, добре закра... закрашують сивину і тримається довго на волосі, і сивина дуже, ну, зафарбовує гарно, не видно сивини. І цей чек склав, друзі, двісті вісімдесят дев'ять гривень чотири копійки. Так, постараюсь зараз показати вам. Ось, якщо сфокусується, не знаю, не хоче фокусуватися щось. Ну, повір, ой, злякалася. Ну, <laughs> не хоче знову. Ну, є як є. О, двісті вісімдесят дев'ять гривень чотири копійки. Ну що, друзі, дякую вам за увагу. Гарного дня. Бережіть себе одне одного. І всього вам найкращого, міцного здоров'я, до нових зустрічей, до нового відео. Всім пока-пока.